Скажи, будь ласка, коли ти йшов у військо, ти боявся, що леви без тебе не справляться і розваляться?
<laughs> Я знав, що таке не станеться. Того, що, дивіться, я бачу там певні проблеми, але я інколи, типу, я вважаю, що найкраще навчання – це хай самі усвоять якісь помилки з люди, зроблять висновки і навчаться, бо, типу, неможливо без там власного досвіду усвідомити якісь певні речі. Коли я йшов, я нікого там не було такого, що, типу, якісь там проблеми з цим, що все стане, у нас налагоджена система. Я міг, типу, там, ти, просто, як, ну, з часом це стало, звісно, раніше я там багато сам робив, налагоджена система, розподілені обов'язки, хлопці без мене нормально справлялись, я їм дав повну творчу свободу. Я кажу, робіть, що хочете, ви зараз вправі, я, типу, можу бути консультантом, підказати. Але я, типу, там не буду казати «нет», оце «нет». І вони робили, і з часом, типу, ти такий дивишся, о, вони більше зараз усвідомили. І коли, типу, там якісь проблемки там були, я це розумів. Ну, не буває такого, що, типу, там колектив з 10 людей, піде одна людина і не буде проблем. Ну, але дуже я, типу, пишаюсь своєю командою, що вони, ну, і мені допомагають, і самі продовжують там випускати контент, щось пробують нове. Ми зараз, пройшов певний час, я вже так трошки закріпився в війську і розумію, що до чого. Тепер з'явився час ще й там приймати участь у внутрішньому житті каналу. І до цього я робив це, а зараз більше буде.